Будь ласка.
Заступник міського голови Порохня Світлана Казимирівна. двадцять другого вересня в місті Полтава було проведено традиційний парад вишиванок. Вже третій рік поспіль ми проводимо такий загальноміський, загальномасштабний захід. Радує те, що кожного року кількість бажаючих взяти участь у параді вишиванок збільшується. А це означає, що патріотизм у наших українців просипається, і кожен українець гордий заявити, що я гідний своєї країни, і я переживаю за долю країни. За підрахунками працівників міськвиконкому, в параді вишиванок взяло участь близько п'ятнадцяти тисяч полтавців. Радує те, що до нашого параду приєдналися патріоти з різних міст України, з Запорізької, Дніпропетровської областей, Харківської областей, ну і, звичайно, були гості з різних куточків нашої України. Хочеться відмітити, що цьогоріч наш парад вишиванок відрізнявся тим, що в ньому взяли участь як дошкільні навчальні заклади, загальноосвітні, позашкільні, вищі навчальні заклади, професійно-технічні навчальні заклади, технікуми, а також представники різних установ, підприємств та організацій. Новинкою в цьому році було те, що учні дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів взяли участь не лише в ході, але вони організували ярмарку виробів, виготовлених власноруч, або зі своїми батьками, або зі своїми вчителями. Ці вироби швидко розкупалися на цьому заході. І ось сьогодні ми є свідками того, скільки коштів було зібрано. Також в рамках параду «Полтава вишиванок» в нас працювало містечко майстрів, які кошти від реалізації своїх товарів вони також перераховували нам в благодійні скриньки на потреби наших військових. Було організовано фотографування, розпис. За це все символічно люди давали гроші. Окрім того, я хочу сказати, що наші скриньки були на площі театральній майже до десятої години вечора, тому що ввечері в нас ще проводилася, проходила там вистава, яку показували нам організатори з педуніверситету, і скриньки поступово наповнювалися коштами. І ось комісією, в складі яку я називала перед цим, в якій є представники і міськвиконкому, і управління освіти, управління молоді і спорту, є представники депутатів, є представники громадських організацій, благодійних фондів, і також ми запросили засоби масової інформації. Щойно проведений підрахунок. І ми з гордістю можемо сказати, що місто Полтава є дійсно містом патріотів, тому що в ньому живуть небайдужі люди.
І всього на параді вишиванок було, було зібрано суму в тридцять три тисячі сімдесят гривень тридцять одна копійка. Приємно відмітити, що з цієї суми освітянські заклади зібрали двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні шістдесят одну копійку. Хочеться від всіх організаторів, від міської влади подякувати наших полтавців за небайдужість, за патріотизм, за те, що вони проявили таку ем, позицію свою громадянську і не пройшли осторонь даного свята. Я хочу сказати, що зараз всі ці кошти відповідно до акту будуть віднесені в Приватбанк і перерахуються на рахунок благодійної організації. Тут у нас є представники е, органів внутрішніх справ, які нам на завтра нададуть список необхідних речей та товарів, які потрібні для наших військових, що знаходяться на сьогоднішній день в зоні антитерористичної операції. Максимально швидко ми будемо намагатися закупити всі необхідні речі і доставити їх в зону АТО. Я щиро ще раз дякую членам комісії, які активно попрацювали, підрахували кошти. Дякую всім організаторам, дякую всім полтавцям і бажаю мирного неба над головою, щоб всі ті плани, всі задуми, які ми задумали, ми змогли реалізувати в мирі.
І з якої ви організації?
Мене звати Давід Джалагонія, я е, директор Всеукраїнського благодійного фонду допомоги та розвитку Help Group. Е, приймали участь у соціальному проєкті Полтави «Полтава вишиванна». Е, завдяки е, горвиконкому ми займалися зборами коштів на допомогу учасникам АТО. Е, всі кошти були перераховані, складений акт. Зараз ми е, зачислимо гроші ці через Приват двадцять чотири на наш рахунок. Завтра будуть переговори з представниками батальйону «Полтавщина», і вже тоді оприділимось ми, на що ці кошти будуть перераховані.
От е, розкажіть про важливість такого е, кроку, про допомогу бійцям, що дійсно це потрібно, це актуально, це важливо, це необхідно.
Ну, на сьогодні це, звичайно, необхідно, так як склалась така в країні ситуація, розпочата війна, наші хлопці захищають нас, ми знаходимося тут, в Полтаві, де спокійно, але ми завжди про них пам'ятаємо і готові їм допомогти.
Угу, спасибо.
Угу, да.
Є? Почти всі.
Вони під'їжджають, бо вони їх з обласної державної адміністрації забра- забрали. Вони на заході на якомусь там були.
Ага.
І вони під'їдуть, значить.
Ну, якого ми збирали кошти на допомогу нашим бійцям, які захищають нашу країну на Сході. Анатолійовича, а також Рома Селени Миколаївни, начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету, прес-служби Полтавської міської ради Левченко Ольга Сергіївна,
А це Яц- Яценко Марія Олег.
Марія Олександрівна.
І Джалагон'я Давид.
Бачите, що в комісію ми намагалися включити як представників міст підрахування коштів, які були зібрані на святі парад вишиванок упродовж цього дня на потрібно робити. Мабуть, так.
Давайте ваші.
Е, там мене ножнички.
Та ми ж ми ж просто благодійному фонду довіряємо, можна благодійний фонд.
Щоб перевірив пломби, да?
Більш потужно.
Да, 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 да.
Так, будь ласка. Можемо проходити.
Да.
Мабуть, стільчики нам не потрібні, я бачу.
Так.
Ми можемо проходити і, е, значить, формуємо купюри.
Получилось? Давай.
О, даже и мелочи.
Так, Анатолій,
Да?
Там по двісті є багато.
Да?
Дивіться.
Добрий день.
А хто з аграрного? Це ви, да?
Да, я з аграрної
А
Десь круглі повинні
академії.
який курс?
бути.
Другий.
Так.
А факультет? Кого? Там
О, даже ось сто гривень теж є.
Оля, а відкрий перші.
І по п'ятдесят багато. Ось ось є блендерок, це маленький.
Та тут ось.
Є є, є, а, там є даже точно.
Без поняття.
Нята нашого міста, які представляли виставку свою, реалізовували.
Считайте все.
Лен, сідай тут.
А ви машинку не взяли, ні?
Ні, машинки у нас немає.
Чи діти?
Ні, це дошкільники ось.
Дивіться.
Оце дошкілля у мене, а ото школа у вас.
Та тут серйозно.
Оце в нас школа.
А тут отдельный конверт, смотрите.
Мені вже сто
Смотрите уже. Школярі.
Тут должно быть
дев'яносто два, дев'яносто дев'яносто п'ять.
Где начали.
Так, а тепер плюс.
А, сумма у вас, да?
Плюс двадцять дев'ять, шістдесят одна.
І ось оцю мелочь теж. А. Рахуйте, то ваша.
Плюс твої ще сім.
А ще плюс ось сюди сім з чим-то, да?
Да, да, я казав тридцять, але буде вже більше.
Ага.
Значить, тоді двісті.
Я Ніколаївна.
Вона вибирає. А тут якась скринька така цікава.
Це кошти, ті, що також зібрані громадою міста Полтава.
Я двохсотки собираю.
Бо їх саме менше, так?
Ой, ой.
Лесю, нате вам.
Двойки, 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 двойки і единички. Толя, ти не знаєш, де ми кинули листочок з комісії? Десь тоді на стол.
Члени комісії.
А, в- а, тут вручну все одно треба вписувати вручну.
Секунду, представтесь. Угу, да.